Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять сьоме лютого. Київ. Ми з вами знаходимося в лісі. Сьогодні лісові звірі нас знову запросили на огляд українського порцелянового посуду. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Лісові звірі нам запропонували на огляд чайний сервіз на дванадцять персон. Друзі, він називається «Подарунок жінці», або ще його називають деякі джерела «Весняний». Автор форми, форма, до речі, називається «Тюльпан». Автор цієї форми Серафима Яковлєва. Чайний сервіз повністю в новому стані. Клеймо ел еф зет, тринадцята група. Його комплектність: чайник король столу, сухарниця, молочник, цукорниця та дванадцять чудових чайних пар. Хто буде цікавитися, буде мати бажання викупити даний чайний сервіз, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, замовляйте. Ціна такого красунчика десять тисяч гривень. Продовжуємо наш огляд. Будь ласка, статуетки. Майська ніч. Автор Владислав Щербина. По мотивам твору Миколи Гоголя «Вечора на хуторі близ Диканьки». Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. До речі, зверніть увагу на фарби. Розфарбування схоже на київський завод. Досить багате. В гарному стані, без сколів, без тріщин, без потертостей.
Будь ласка, клеймо. Ціна такої статуетки п'ятсот гривень. Далі. Гадання на ромашці. Клеймо також полонне. Друзі, зверніть увагу на колір очей. Як правило, гадання на ромашці коричневий колір. В даній статуетці блакитні очки. Також ціленька. Ціна гадання на ромашці теж п'ятсот гривень. І остання статуетка називається «Гуцулка з ягнятком». Виробник Слов'янськ. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. В ідеальному стані. Ох і звірі влаштували нам квест. Будь ласка, до вашої уваги три молочники. Перший зображення квіточка, клеймо Кала, Німеччина. Ціна сто двадцять гривень. Другий рідкісний по зображенню, клеймо Баранівка, шістдесяті роки, двісті двадцять гривень. І третій жовтого кольору, ручний розпис, поєднання жовтого та чорного, клеймо Баранівка, шістдесяті роки, перший сорт, ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі чашки мають ручний розпис, клеймо Городниця, орієнтовно об'єм п'ятсот мілілітрів, також з ручним розписом.
Також городниця, але старе клеймо. Об'єм дещо менший, орієнтовно чотириста мілілітрів. Ціна за одиницю сто сімдесят гривень. Досить рідкісні чашечки. Від чайного сервізу називається «Золотий півник». Ручна робота. Клеймо «Полтавський фарфор». Ціна за одиницю вісімдесят гривень. В наявності дві. Далі. Чашка «Гігант», орієнтовно сімсот-сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зображення пара лебедів чорного кольору та білого. Клеймо «Корал». Всередині є також малюнок, будь ласка. Є невеличке пошкодження, звертаю вашу увагу. Ціна такої чашки сто гривень. Далі чайник від самовара, ручний розпис, клеймо «Коростень», автор Валентина Трегубова. Самовар буду демонструвати далі. Чайник, мініатюра, підполив'яний розпис ручний, клеймо «Городниця». Ага, клеймо відсутнє. Ціна вісімдесят гривень. Два чайника. Клеймо «Городниця», ціна сто сімдесят гривень. Також ручний розпис. Клеймо «Дружківка» червоне, перший сорт. Ціна сто сімдесят гривень. Цукорниця. Клеймо «Полонне», ціна сто сімдесят гривень. Досить рідкісна цукорниця Баранівського фарфорового заводу, має ручний розпис. Клеймо, будь ласка, Баранівка п'ятдесяті роки. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Попільничка, кобальт, є елементи позолоти. Ціна сто двадцять гривень.
Далі джемниця або маслянка. Має ручний розпис. Від чайного сервізу кульки. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Вінтажні тарілочки. Матеріал бамбук. У наявності дванадцять тарілочок. Дуже легенькі, повітряні. Є така коробка тубус спеціальний. Тарілочки для десерту. Виробник Китай, п'ятдесяті роки. Ціна чотириста гривень за набір. Самовар. Автор Валентина Трегубова. Ручний розпис. Стан новий. Декоративний. Має чайничок, заварник. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Будь ласка, кришка. Можна використовувати як цукорницю. Краник декоративний. Клеймо самого самовара. Ціна такого красунчика три тисячі п'ятсот гривень. Будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм та інстаграм канал. Переходьте, замовляйте. Чайний сервіз. Зображення сільські краєвиди. Комплектність чайник, цукорниця, маслянка та шість чайних пар. Сервіз в новому стані. Клеймо Сумський фарфоровий завод.
Ціна сервізу тисячу гривень. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!